І від нього, звичайно, що сьогодні буде надходити найбільша загроза воротам суперників, але і від Циганкова теж буде багато залежати. Зараз передача Циганкова на Буяльського! І м'яч у сітці воріт опиняє. Подає після короткої передачі Шепелєва. Зіграли на випередження футболісти Олександрії. Було дуже небезпечно. Ще одна подача до штрафного майданчика. Розпочати Буяльський. Непоганий пас ліворуч. Дубінчак набирає швидкість Владислав Кабаєв. А поруч із ним, але Дубінчак йде на ударну позицію, пробиває Владислав Дубінчак. Хитра, чесно кажучи, сама передача.
Кидання м'яча та,
Бабогло була не найвищої якості. Напевно, і зараз прохід, і подивіться, що Ванат виробляє віддає передачу на Буяльського. Буяльський не зумів забити в цій ситуації. Не зумів переправити м'яч у сітку воріт Сидорчук. Сидорчук грає на Циганкова. Циганков з дальньої дистанції пробиває. Цього разу голкіпер рятує Олександрію від неприємностей. Кабаєв. Ще один момент. І знову Олег Бі. Зараз непогана передача. Зараз можна прострілювати. Ванат намагався зіграти на випередження, але право на кутовий. Хороший зараз пас і непоганий момент у Калітвінцева. І атака продовжується, але удар Цурікова блокується.
можливостей
Максимум якостей. Втім, зараз динамівцям потрібно захищатися. І непогана передача під удар Цурікову. Цуріков пробиває, але не влучає в ворота. Дає дозвіл Дмитро Панчишин виконувати подачу і небезпечна подача. Подача до штрафного майданчика відбивається. Динамівці не небезпечно не зможе.
Динамо точно собі.
Цуріков. Авагімян пробиває по воротах і небезпечний удар і добивання у виконанні Атако.
Ані Авагімян.
А Ванат, Ванат знаходить Циганкова, Циганков розвертається, Циганков падає в штрафному майданчику. Арбітр каже, що це була симуляція. Каже арбітр. І Віктор Циганков дає жовту картку. Віктор Циганков з іронією сприймає таке рішення арбітра. Каже, мене ж за футболку тримали. І справді, якщо кияни виносять м'яч подалі від своїх воріт, Лонвейк за м'яч чіпляється.
Бути відверто.
І подивіться, зараз може бути дуже небезпечна атака. Циганков на лівому фланзі опиняється Циганков. Лонвейк просить передачу під удар. Лонвейк в один дотик, два нуль.
Мустафаєв.
М'яч виносить, але не дуже далеко. Шепелєв в штрафному майданчику. Шепелєв. Шепелєв під удар собі підпрацьовує і забиває м'яч. Прекрасний Володимир. Обіграв кількох суперників Шулянський. Зараз Мустафаєв і Шулянський на добиванні. Зіграв, забиває м'яч.